Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову на стороні поліцейських. І нам треба, мабуть, на час їхати. Ну, до цієї тачки мені ще 30 косариків очків набирати. Ну, давайте знову Lamborghini візьмемо. І аеродинаміка дозволяє швидко розганятися. О, за 4 хвилини 14 секунд треба доїхати, щоб навіть раніше, щоб золоту медаль отримати.
Central to all units, officers require assistance on Coral Bay Drive.
Майже 19 кілометрів їхати. Більше 18 кілометрів їхати.
You are required on scene immediately.
Прискорююсь. За 300 їду. Так, не врізатись. Знову прискорюємось. Скільки вантажівок тут. Прискорюємось. Я вже на максимальній швидкості їду. Ще 15 кілометрів залишилось до пункту призначення. Тут прискоримось на прямій. Отут уже на максимальній швидкості краще їхати. Ще 13 кілометрів залишилося. Прискорюємось. Я вже на максимальній швидкості 335 км за годину. Ох. Бляха-муха. 3 секунди прибавили. Ну, це ще квіточки. Майже 11 кілометрів залишилось до фінішу. Не до фінішу, а до пункту призначення, правильно сказати. Хоча я і так їду на максимальній швидкості. Так, 340 кілометрів за годину.
На такій швидкості ми досить швидко доїдемо. О, менше 8 кілометрів залишилося. Прискорюємось, бляха-муха. На 6 секунд прибавили. Тепер штрафні секунди 6. Так, 6,5 кілометрів залишилося. А, там скорочення є. Можна ним скористатися, щоб скоротити шлях. Бляха-муха. І за тачки мені тої трафіка приходилось мені загальмувати, щоб іще не набрати. Хоча тут я можу і скоротити добряче. Прискорюємось. Прискорюємо ще раз. І знову я не туди поїхав. Щось мене ніс зачесався. Мене ніс зачесався. Так, більше 2 кілометрів залишилося. Нічого собі. Не дивлячись, що у мене тут штрафних секунд 6. О, вже 8. Так що залишився 1 кілометр. Може, шанс хоч якийсь є. А вже 10. На золоту медаль виборовся. О, дві винагороди мене очікують. Походу, підвищення мене очікує. І нова поліцейська тачка. Lamborghini Murcielago LP640. В порівнянні з Галардо Murcielago ще крутіший. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!